Їх немає. А сьогодні відзначають, сьогодні відзначають Всесвітній день боротьби з кіберцензурою. З цензурою його запропонувала правозахисна організація «Репортери без кордонів» ще у дві тисячі восьмому році. Так, активісти хотіли привернути увагу до цензури в інтернеті, яку встановили уряди різних країн. Адже тотальний контроль призвів до того, що багато журналістів, активних користувачів інтернету, ув'язнили через інакомислення. З'явилося навіть поняття кібердисидентство. У дві тисячі чотирнадцятому році репортери опублікували список «Вороги інтернету». Перелік очолили, хто б ти думав – Китай, Росія, Білорусь, Пакистан та В'єтнам. Я, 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 в мене тільки одне питання.
Ірану не вистачає.
Де Корея?
Е, Північна. І е, а Іран де? Найдемократичніша країна.
А Іран чи Іран?
Ір... Іран. Іран. Там, там же там просто свобода, там торжество свободи.
Я жартую.
Розумієш? Там просто ж люди живуть під санкціями багато років в абсолютній свободі.
Революційний уряд з сімдесятих років.
Абс- Абсолютно. Абс- Не змінюється нічого. Головне – це стабільність.
Ну, плюс-мінус так. Мула головний заправляє цими питаннями. Окей.
Ну, знаєте, питання свободи в інтернеті, воно дуже гостро постало так само і у нас, тому що від другого березня в Україні відстежують тих, хто, виявляється, відвідує заборонені сайти, тобто Big Brother Watching You, користувача, який намагається зайти на такі ресурси, його фіксують, а далі інформацію до нього передають до відповідних державних органів і потім за ним стежать уважніше, перевіряючи, куди він заходить, що він дивиться, з ким він спілкується, з ким переписується, на які теми, фіксуються ключові слова і е, тому подібне.
А.
І в, в оборонних, і не тільки відомствах в ес бе у впевнені, що це дуже важливо. Це якраз таки серйозна протидія А. Шпигунству, Б. Це серйозна протидія тому, е, е, Б. Це серйозна протидія кібербезпеці в тому плані, тому що Україна вже сотні, навіть тисячі разів протягом цього року відбивала хакерські атаки. Тому асоціація е, зараз на, звернула увагу до державних інституцій з вимогою скасувати це е, нововведення.
До речі, з нами на зв'язку зараз Alexandr Fedienko. Це народний депутат України, член Комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки. А, слава Україні! Добрий вечір.
Героям слава, добрий вечір.
Ви знаєте, ще раз хотів би до вас, пане Олександре, звернутися з цим, з тією інформацією, що дванадцяте березня – Всесвітній день проти кіберцензури. В Україні з другого березня, так сталося, відстежують тих, хто відвідує заборонені сайти. А, інформація про користувача, який намагається зайти на заборонені ресурси, автоматично фіксується і передається до відповідних державних органів. І ось яке запитання у мене зразу виникло. Ну, по-перше, які сайти, куди можна заходити, куди не можна заходити, чи це якісь проросійські сайти, чи це сайти для дорослих? А, про що йдеться взагалі мова? Чи це даркнет, заборонена частина інтернету, в якій там може щось з суїцидом пов'язано, з вбивствами, насиллям? Що це?
Ну, по-перше, хочу заспокоїти всіх громадян України, що е, немає такої практики відслідковувати, хто куди заходить, на які сайти і так далі. Тобто це суцільна неправда і ну, не треба цим перейматися. Дійсно, е, з другого березня повинно, підкреслю слово, повинно було запрацювати так званий е, D N S обробка інформації. D N S – це коли ви набираєте там ве ве ве, якусь назву якогось там сайту, і для того, щоб профілактувати так званий фішинг. Фішинг – це коли е, вам підставляють несправжній сайт для того, щоб видурити у вас ту або іншу інформацію. Ця система поки не запрацювала, вона поки відкладена на два тижні від веб-експлуатацію, але навіть вона не збирає нічого про користувачів. Тобто мова йде про що? Коли в цю систему буде потрапляти фішингові сайти, сайти, які обдурюють громадян України, то дійсно далі через технічні механізми, через операторів, користувач, який намагається перейти на цей фішинговий сайт, коли йому потрапить через Телеграм або там в пошту, це посилання буде у нього на екрані з'являтися посилання, що це фішинговий сайт і що він блокується на території України. Жодної іншої механізму збирання інформації, обмеження доступу його не існує.
Пане Олександр, а все ж таки, що можна назвати злочином в інтернеті? За що е, ми будемо розшукувати таку людину чи ваша організація?
Ну, ще раз хочу наголосити, ніх, ніхто нікого не буде розшукувати. Злочин в інтернеті – це, якщо ми кажемо знову ж таки про це, про той фішинг, за допомогою якої громадяни України викрадають гроші або е, персональні дані, це дійсно є кіберзлочин, їм займається кіберполіція. Але спочатку треба довести цю історію. Тобто, мовно кажучи, якщо громадянин України він потрапив на гачок і було викрадено гроші з його банківської карти за допомогою фішингу, це є кіберзлочин, яким займається кібершахрайство, яким займається вже в подальшому кіберполіція.
О- окей, а, а яка статистика розслідування в таких випадках?
Ну, дивіться, я не є представник кіберполіції, мені вкрай важко, звісно, про це сказати, але я можу сказати особисто свою думку, що, звісно, коли відбувається злочин фізичний, людину там на вулиці десь обікрали, це одна історія, і я думаю, що такі злочини розглядаються значно швидше, аніж злочини, які створюються у кіберпросторі, тому що злочини у кіберпросторі достатньо просто замаскувати. І для того, щоб розкрити злочин у кіберпросторі, все ж таки треба дуже плідно попрацювати. Але, на жаль, дійсно можу констатувати, що розкриття таких шахрайств у кіберпросторі не дуже великий відсоток.
Пане Олександре, ще таке запитання. Все ж таки, чи є якісь обмеження для нас, звичайних користувачів, куди нам не можна заходити в інтернет? Що може отримати якісь свої санкції після цього?
Жодних обме...
Жодних обмежень, підкреслю, жодних обмежень для громадян України не існує. Жодних санкцій на громадян України накладатися не планувалося і не плануються. Єдине, що е, працює з початку повномасштабної війни, це блокування з боку держави доступу до російських інформаційних ресурсів. І наступна ітерація, яку зараз намагаються е, впровадити, це доступ до фішингових сайтів. Все інше, е, ну, це на власний розсуд суто громадяни, і навіть, наскільки я розумію, вас там почув, доступ до тих сайтів, які там є іншого форм-фактору, ну, немає обмежень, нікого, ні, ніщо ні, ні про кого не, не збирається.
Дякую, пане Олександр, що ми тепер заспокоєні, що наші цифрові права українців не обмежені абсолютно, я так можу сказати, і ви підтверджуєте це правильно. Це.
Саме так, да. Цифрові права українців, ніхто на них не впливає. Ще раз хочу сказати, держава навпаки намагається захистити. Розумієте, Україна дуже швидко впроваджує цифрові технології, додаток Дії, все інше. Ми єдина країна, до речі, в Європі, яка достатньо багато впровадила цифрових додатків, цифрових платформ і оцифрувала суспільство. І тому, звісно, ми маємо як держава тепер піклуватись про безпеку наших громадян. Тому, звісно, деякі безпекові механізми вони запроваджуються, але це не цензура, але це не збирання інформації про громадян України, і тим паче це не є обмеження доступу до інформації, тобто порушення конституційних прав громадян України.
Я просто мав ще раз це запитати, щоб пересвідчитися, щоб ми могли вас цитувати. Це тепер ми можемо це робити. А ми можемо цитувати Alexandr Fedienko, народного депутата України, члена Комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки.
Дякую.
Дякуємо вам за те, що роз'яснили, і вам тепер все зрозуміло.
Ну, а